Так, номер 1, Панько Ангеліна. Поезія Шевченка «Зоре моя вечірняя», сучасна поезія, вірш Тетяни Строкач «День Незалежності».
Панько Ангеліна, учениця 3 класу Довжанської гімназії. Тарас Григорович Шевченко, «Зоре моя вечірняя». Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недобре віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм, я їх добрих знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні. Тетяна Строкач, «День Незалежності». Тривожний вечір, ніч і ранок. Тривожний зболений світанок. В тривозі день гудуть сирени. Ти як? Летять слова від мене. Чи ти святкуєш в рідній хаті? Чекаєш звістки від солдата? Чи ти в бою, а чи в безпеці? Найважливіші звичні речі. Уся країна стала домом. Болить усім. Це так знайомо. Йде боротьба за незалежність в нашій історії не вперше. Та ворогам не подолати народ, що вміє об'єднатись, зуміє знищити вражину, була б щоб вільною країна. Тож незалежна, сильна і вільна, вітання від дочки і сина приймай. Рідненька, із любов'ю, ми завжди разом із тобою.